Я мобілізований. Сам родом з Тернопільської області, місто Чортків. Працював на млині, готував, коли срочку служив. Почав служити, був штурмовиком спочатку, потім мені предложили піти в кухаря. На срочній службі був кухаром. І прийшов по мобілізації, подивився, що є в воєнному білеті записано кухар. І так. Кухаром став у 15-му загоні. На сніданок буде бургур з підливою. Правильно зго, приготувати її, додати якісь спеції. Не полюбляють всякі смаколики, там каші, борщі, переважно борщ, солянку люблять. О, ну ми їм готуємо. Дуже важливо, щоб в парі працювати, бо ти можеш відлучитися, а він не звертає уваги, що ти робиш, що ти додаєш. Ти можеш йому не сказати, він може піти ще раз додати це. І воно вже не так вийде. Ми встаємо в пів п'ятого, аби приготувати їжу на шість. І міняємося. Він раніше лягає. То я раніше лягаю, він ще щось там доварує на другий день якусь заготовку, а я вже сплю віддихати йду. І ми знаємо свою роботу так, що ми один друга підтримуємо. Він щось друге починає, я то доробляю його роботу. Він подивимося один за другим, тому що є так, що відлучитися треба, аби не пригоріло. Він вже знає, що він має то то зробити. це подобається, але краще би готувати, щоб війни не було. Так, кстати, це мій між ми з ним познайомилися в армії. Ми служили разом, працювали, готували. Потім вже переносили. Ну, його... І так стали родиною з його познайомив з сестрою. Сестра довольна, дякувала мені, що я її знайшов. Ну, ну, Мої такого швагра, друга, побратима. Хочу, щоб війна закінчилася пораніше. Йти додому. Усе.